Цьогорічну премію імені Сахарова присудили двом іранським дисидентам: кінорежисеру Джафару Панагі та адвокату правозахиснику Насрін Сотуде. Зараз вони перебувають в іранській тюрмі. Серед тих, хто отримав нагороду замість ув'язнених дисидентів, була іранська правозахисниця Ширін Ебаді, лауреат Нобелівської премії миру 2003 року. З нею зустрівся кореспондент Євронюз. Ханоєводів телевізіоні Євроніс. Хошанат. Вітаємо на Євроньюз. що означає присудження премії імені Сахарова на срін Сотуде та Джафару Панагі? Який вплив це матиме на Іран? Іран має це розцінювати так. Світ усвідомлює той факт, що народ веде мирну боротьбу за демократію, за дотримання прав людини. Інший важливий момент: ця премія демонструє світу, якою мірою в Ірані обмежуються індивідуальні і політичні свободи. Якщо відомому режисеру не дозволили закінчити випустити у прокат свій фільм, його заарештували і відправили за ґрати на багато років. Пароє інхеміхосефільмібесозад каблазинкефін Тамомбешевагато у такій ситуації перебуває також пані Насрін Сотуде, іранський адвокат. Її засудили до шістьох років ув'язнення і заборони працювати за фахом упродовж 20 років. Все це показує, що відбувається в Ірані так такі до сіткисвар у минулому ви наголошували на тому, що захід повинен зважати не лише на ядерну програму Ірану, але також на порушення прав людини в країні безпеку іранського народу. Чого ви особливо чекаєте від Європейського союзу? Вже даріт юрпо поясні ліс афроди. Європейський союз має розширити список людей, проти яких діють санкції у зв'язку з порушеннями прав людини. Свої санкції він має спрямувати не проти людей, а проти режиму, щоб послабити його. Моя пропозиція полягає у позбавленні іранського уряду можливості використовувати європейські телевізійні супутники для поширення ненависті та брехні. Окрім того, ЄС мав би відправити до Ірану на період виборів своїх спостерігачів. Асарафе тодірупонімояндеголібарині Загибель минулого місяця замученого у в'язниці до смерті іранського блогера Саттара Бехешті іранці і світова спільнота розцінили як яскраве свідчення порушення прав людини. Це навіть змусило іранське правосуддя вдатися до розгляду цієї справи. Однак складається враження, що цю справу намагаються звести до простої помилки з боку урядового посадовця. Як змусити іранське правосуддя відповідати за свої дії? головна проблема полягає у тому, що іранська юридична система втратила свою незалежність і перетворилась на підрозділ Міністерства національної безпеки. На жаль, за цих умов представники служби безпеки можуть управляти суддями, вказувати їм, змушувати виконувати свої накази. необхідно повернути незалежність судовій системі. А це можливо лише за умови цілковитої зміни усієї юридичної структури. Місія спеціального доповідача ООН з прав людини Ахмеда Шахіда в Ірані лишається незрозумілою. Іранське керівництво не дало йому дозволу на в'їзд до країни. До яких інших кроків може вдатися ОНУ? Созвони мелаль Пехубімотва. Іран організація Об'єднаних Націй прекрасно розуміє, що іранський уряд прагне приховувати факти, саме тому не дає візи Ахмеду Шахіду. Один з таких фактів те, як проходитимуть вибори, які іранська влада називає вільними. Спостерігачі мають приїхати і простежити за тим, чи будуть президентські вибори вільними, чесними і прозорими. Чи будуть вони відповідати основним правилам, затвердженим міжпарламентським союзом, адже уряд Ірану підписав їх Спостерігачі мають простежити за тим, чи буде порушуватись під час виборів конвенція про права людини, яку Іран теж підписав в іранських в'язницях, окрім журналістів, адвокатів, правозахисників, як от пані Сутуде, Абдулфатта Султані, Ахмад Зайдабаді, Іса Сахаргіз і Мохамат Саддіх Кабубванд, перебувають десятки інших невідомих політичних в'язнів. Правозахисники стверджують, що на їхні родини здійснюють тиск. Які заходи вживають правозахисні організації та міжнародна спільнота щодо цієї групи в'язнів? Ми читадовий اسامی اینها رو تکرار کرد Потрібно нагадувати про цих людей, підтримувати їх усіма можливими засобами. Наприклад, присудження їм премій дозволяє привернути до них увагу усього світу. Одним із таких не дуже відомих в'язнів, який зараз перебуває у вельми складних умовах, є Джавід Кутан Кіян. Він був адвокатом Секіне Мохамаді, жінки засудженої до страти шляхом каменування. Цей вирок, завдяки міжнародному тиску, не був здійснений. Однак Її захисника Джавіда Хутана Кіяна засудили до шестирічного ув'язнення. Понад два роки він перебуває за ґратами у місті Табріз, де його піддають жорсткому психологічному і фізичному тиску. Необхідно підтримати цього відважного адвоката цього року в Ірані стратили багатьох людей через звинувачення у причетності до наркотрафіку. Це стверджують офіційні звіти Ісламської Республіки Іран. Правозахисники бояться, що під прикриттям хибних звинувачень можуть засудити до страти деяких дисидентів. Чи відома ця проблема ООН? Раді з питань прав людини іншим міжнародним організаціям? на жаль, багатьох стратили і навіть не повідомили про це. невідомо чи були це наркоторговці, чи серед них були дисиденти. Ми виступаємо проти таких випадків страти, проти того, щоб такі процеси проходили за закритими дверима два місяці тому ми дізналися від судового лікаря, що чотирьох жінок стратили шляхом каменування. Цей лікар бачив їхні тіла. Коли їх стратили, що вони зробили? Як таке можливо у 21-му сторіччі? Ці питання ставлять іранські адвокати. Утім, представники режиму не дають на них відповіді. اینها سوالاتی است که حقوقدانان ایرانی مطرح میکنند و متاسفانه حکومت هیچ جوابی برای آنها ندارد خانم وادیه وقتی که در اختیار یارونیوز قرار دادین بسیار سپاسگزارم خواهش میکنم تشکر شما